В умовах повномасштабної війни, коли прифронтові території постійно перебувають під загрозою обстрілів, питання безпечної та організованої евакуації мирного населення набуває критичного значення. Для мешканців Шосткинської громади, що на Сумщині, яка регулярно потерпає від ворожих атак, евакуаційний вагон став символом надії та порятунку, відкриваючи шлях до безпечних регіонів країни. Про це повідомила начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Найметенко під час проведення апаратної наради.
На сьогодні по управлінню обліковується 6806 осіб внутрішньо переміщених. Продовжує курсувати еваковагон по п'ятницях та неділях о 21:21 з Шостки до Києва. Він буде продовжувати курсувати впродовж літа, тобто червня, липня та серпня місяця.
Очільник громади акцентував увагу на тому, що начальник Сумської ОВА Олег Григоров обіцяв приїхати та оглянути евакуаційний хаб.
Губернатор особисто обіцяв приїхати подивитись на евакуаційний хаб. Тому ви іще раз зверніть увагу на це. Я розумію, що у вас скоротилась кількість працівників, але в хабі повинен бути весь час відповідальний працівник. Запас харчів, кроваті, те, щоб все працювало. Нам Бог дав допомагати людям евакуюватися, і цю місію ми повинні виконувати. Я прошу, зверніть на це увагу.
Евакуаційний вагон для Шосткинської громади – це не просто поїзд, це рятувальний міст, що з'єднує минуле, сповнене небезпек, з майбутнім, де панує мир, безпека та можливість для нового початку. Це символ непохитної волі українського народу до життя та прагнення забезпечити своїм громадянам гідне та безпечне існування попри всі виклики війни. Київ знову став центром об'єднання муніципальних лідерів, приймаючи саміт мерів міст, платформу для обміну досвідом, координації зусиль та формування спільних стратегій у контексті відбудови України. Подія, що зібрала очільників громад з усіх куточків країни, підкреслила ключову роль місцевого самоврядування у повоєнному відновленні та забезпеченні життєдіяльності міст в умовах триваючих викликів. Про це під час апаратної наради повідомив очільник громади Микола Нога.
В двох словах хочу сказати, що мені особисто сподобалась позиція президента на саміті мерів. Чітка, зрозуміла, патріотична, українська, прем'єр-міністра. Була зустріч з керівником НАК «Нафтогаз України» про наступний опалювальний період. Треба нам працювати над цілим комплексом робіт, щоб забезпечити тепло в наступному опалювальному періоді.
Була зустріч з міністром освіти по підтримці нашого Шосткинського інституту. І є цілий ряд пропозицій, і, скажімо так, сьогодні ми розпочнемо цілий комплекс робіт, щоб інститут наш працював, щоб не виникало по йому проблем. Ну і цілий ряд позитивних зустрічей, які дають можливість бути впевненим, що Україна є, Україна буде, Україна навічно.
Саміт мерів у Києві став черговим доказом єдності та стійкості українських громад. У складний період війни місцеве самоврядування є тим фундаментом, на якому будується майбутнє України, а обмін досвідом та взаємопідтримка є ключовими для перемоги та подальшої відбудови.